Всім привіт! В Херсоні вже підключили світло для критичної інфраструктури.
Історичний момент, хлопці.
Довго не держіть, включили і відпускайте.
Пробуємо. Зрозумів. Все, отпускайте.
Все. Напряжение есть, загудел трансформатор.
Пішло.
Вау, друзі, це Херсон! Він світиться! Є світло! Я не можу повірити.
Повідомляється, що скоро з'явиться світло в житлових будинках, але росіяни обстрілюють Херсон, правобережжя Херсонщини і всю нашу інфраструктуру по всій території України. Вони не розуміють, що б вони не робили, вони все одно не змусять нас йти на переговори.
Нема світла — включу фонарик. Нема тепла — зігріє собака. Ніяких переговорів з Путіном.
Ми вже засвоїли всі уроки суспільного проживання з росіянами. Ми пам'ятаємо всі голодомори, репресії і геноциди. Тому якщо буде існувати така держава, як Російська Федерація, загроза для нас буде завжди. Тут вибір очевиден. Потрібно знищити цю імперію зла. Коли росіяни тікали з Херсону, вони навіть пограбували історичний музей. А С Б У знаходять нові і нові катівні в Херсоні. Тому я хочу, щоб ви подивилися це відео до кінця.
Тримали посвідчення тиждень, два тижні, інших осіб тримали до трьох місяців. Ну, це один, один із стільців, тобто за показами потерпілих, їх прив'язували до стільців, це один з них. Тут велика кількість ми знаходимо, вон стяжки, вони прив'язували стяжками.
Ага.
Били трубами. Били трубами, потім, е- як говорять потерпілі, вони взагалі не бачили своїх катів. Вони повинні були завжди, вони маску мали зняти, вони називалися шапка.
Ну, вон ведра там остатки ще.
Ну, це, може, знесли в останній день.
Може, знесли, але їх не виводили. В камері було підведено відеоспостереження за
Да, кам-, тут стояли камери, да, і звук.
В цій камері, за показами, утримувались діти до двадцяти років. Їм дали якісь бумажки, коробки, бо холодно, щоб вони тут.
Оце їх молитва.
Нам потрібно розуміти, як би тяжко нам зараз не було, якщо ми перестанемо боротися і допомагати нашим військовим, такі катівні будуть всюди, куди зможуть зайти цю, ці нелюди. Тому нам потрібно працювати, допомагати армії і посміхатися. Посміхатися і працювати на нашу перемогу. Тим паче, що нам не так тяжко, як, наприклад, нашим військовим на першій лінії. Вони наші титани, наші герої. Перемога буде за нами. Все буде Україна!